Привіт, ласкаво просимо в нове відео. Зараз ми ось на вулиці вже темно, але ми вирішили і відправилися в Бучу, в моє рідне місто. Ось заїхали на заправку заправитися. Валерія щось недовольна. Що таке, Валерія? Єгор, ти куди запрятався? Ось заправимося і поїдемо далі в гості до батьків.
Мама,
Що, сина?
да я хочу по так так
Полям так так хоче дивитися.
Ну ось ми і приїхали в Бучу. Ця поїздка вийшла у нас спонтанна. Ну, не зовсім спонтанна. Ми, на, ми планували на наступний день зранку їхати, але встали після обіднього сну дітки, і ми все ж таки вирішили ввечері. Тож приїхали ми в Бучу десь о сьомій годині вечора. Тут така краса, вона вся е, прикрашена. Я хотіла вам зняти, але сиджу на е, задньому сидінні, тож не дуже видно.
Ёлку цю в темноті. Опана, яка ёлка. Ти бачиш, яка ёлка?
Велика льолька.
Ой, красота.
Хто ще не знає, сама я родом із Бучі. До того, як переселились в село, ми проживали в Бучі. Тут залишились мої батьки, і ось ми сьогодні їдемо до них. Сьогодні в нас п'яте грудня, і ми їдемо до батьків на декілька днів. У Кирила зимові канікули, тож ми проведемо ці канікули в Бучі.
Снимать ёлочки.
Ушла. Ушла, лялечка, выхожу, маленький. Выхожу, маленький лялечка.
Знаете, яка ёлочка? Опа. Ой, така ёлочка.
Лялечка, маленькая.
Ёлочка така. О.
Ну що ж, а тема ялинок в нас продовжується. Коли ми приїхали до батьків, в них отака красива е, ялинка стояла, дуже гарна, теж гарно прикрашена. Е, коли я жила ще з батьками, то завжди займалась цим питанням. Я прикрашала ялинку, прикрашала квартиру, дуже я це полюбляла. Тепер мама займається з моїм братом самостійно цими прикрасами, але в них непогано виходить. Ось така краса новорічна, новорічний настрій у них. Моїм дітям все дуже сподобалось. І ялинка, і гірлянди, і прикраси е, всюди просто.
А на наступний день ми з чоловіком вирішили по магазинам зробити закупку, зробити, купити продуктів на вечерю, поїздити по магазинам, подивитися, що в Бучі змінилося, як е, справи тут завжди все щось міняється дуже швидко, відкриваються нові магазини, закриваються старі, місто живе на великій швидкості. А сьогодні шосте грудня, до цього я нічого не знімала. Ми зробили собі такі невеличкі вихідні, у мене чоловік вихідний, тож вирішили відпочити, тому що підготовка до свят була досить інтенсивною, новорічні свята теж пройшли досить весело, інтенсивно, і захотілося трішечки відпочити. Але я вже відпочила і з новими силами розпочинаю е, зйомки своїх відео, вже навіть заскучала. Тож я повернулась і буду з вами, і буду показувати надалі наше життя. А зараз ми їдемо в супермаркет в Новус. Там дуже досить хороший вибір, і е, будемо е, купляти продукти на вечерю.
Смакувати? Де ти? Куди побігла? Зараз я готую ось таку картоплю на вечерю, дуже смачна. Це взяли, помили картопельку, порізали ось таким чином, засунули сало і зробила таку заливку. Олія, перець, сіль, паприка, чесничок сушений, тобто що всі приправи, які вам подобаються. І ставимо ось в духовочку. Ставимо її в духовку, десь, не знаю наскільки, на півгодинки. Вперше готую таку картопельку. Мама мені таку, такий рецепт посовітувала. Зараз будемо пробувати. Тож, дуже смачно, надіюсь, вийде. Ось таку машину ще приїхали, бабуся подарувала Єгорові, да? Ось так, ось, бачиш? А дівочку принеси, покажи пупсика Лериного. Лера, де твій пупсик? Ось так. Каже, я сама як пупсик. Ну що ж, а стол вже накритий. Ось така невеличка вечеря у нас вийшла. Тож будемо вечеряти в сімейному колі. Я дуже давно вже не бачила своїх батьків, свого брата, тож ми зібрались в сімейному кругу і будемо вечеряти.
Да.
Каже, мама, папа?
Мама, папа.
А ось такого цікавого пупса, який сам повзає, подарувала бабушка Валерії. І ось таку класну машину, яка світиться і сама їздить, подарувала Єгору. Це ви туди позалазили чого? Ну, акуратно, Єгор, ти ж Леру щас затопчеш. О, такий великий хлопчик. Чи хто там такий сидить?
Сядь сидит.
Валерія? Ну що ж, вся сім'я в зборі, за сімейним столом, за сімейною вечерею. Не, не вистачає тільки мого брата і мого тата, вони теж підійдуть, не хочуть зніматися. Тож дуже-дуже приємно так провести час в сімейному колі.
А, то Єгора?
А на наступний день я відправилась в Аврору на пошуки ко- кастрюлі, яка мені була потрібна додому. А також потім я ще ходила замовляти суші та піцу, так як до нас повинна була прийти наша кума в гості. Куму ми теж давно не бачили, тож вирішили зустрітися обов'язково. У нас е, частина кумів проживає в селі, е, інші куми проживають в місті, тож і з тими, і з тими потрібно зустрітися, побачитися. Е, тож, ем, так, а це я вибираю собі кастрюлю. Мені потрібна була така побільше е, кастрюлька. Я Вибір був, я вибрала і задоволена йду на касу. А це ми вже вирушаємо додому. Ми всіх побачили, зі всіма зустрілися, дуже гарно провели час, поспілкувались і тепер вирушаємо додому. Кирил ще залишається у бабусі, так як канікули в нього продовжуються, потім бабуся його привезе до нас. А ми їдемо вже додому. Як то кажуть, з дому додому. Я дуже люблю своє рідне місто Бучу. Тут я прожила все життя своє. Моє місто стало знамените на весь світ завдяки подіям лютого дві тисячі двадцять другого року, е, які відбулися. Я з великим болем згадую ці події. Моє місто було в окупації. Мені дуже-дуже боляче згадувати це, і я дуже надію, що більш такого ніколи не повториться. Бо моє місто дуже-дуже гарно, воно дуже красиве, затишне, воно дуже зручне для проживання сімей з дітьми. Тут дуже багато сімей саме з дітьми. Тут дуже багато парків, дуже багато дитячих майданчиків, є всі зручності для проживання. Ось тут така красива церква, показую вам. Ось. Я, ну, просто в захваті від свого рідного міста. Так вийшло, що нам, ми вирішили переселитися, переселитися в село, спробувати пожити в селі, але я дуже рада, що в мене є, е, куди вертатися, що я завжди в будь-який час можу приїхати в своє рідне місто і провести тут час. Бо в селі я ще не зовсім звикла, це чуть-чуть чужина для мене. Я не то, щоб, е, зовсім не, не знаю, що таке село. Мої батьки з Вінницької області. Я раніше кожне літо їздила до своєї бабусі, кожне літо я проводила у неї в Вінницькій області, тож з селом як таким я знайома.
Але жити і відвідувати, їздити в гості – це дві різних речі. Тож я призвичаюсь до нового місця проживання і думаю, в мене все вийде.
Так, а зараз ми вже приїхали додому, нарешті повернулися і заїхали на почту, забрали посилки, які мені прийшли знову ж таки з ТЕМУ. Показую, що тут, в цій посилці. Так, в цій посилці, це вже я одну роз, розпакувала, мені прийшли ось такі чоботи, я собі замовила. Ось такого формату чоботи, ззаді на замочку, ось такі. Вони такі більш осінні, це я такі вже більш на весну хочу, осінньо-весняні. Ось такі чобітки. Я вже їх приміряла, мені дуже-дуже, якраз розмір мій, мені підійшли, подобається, зручно, тож клас. Наступну посилку зараз розпакую, покажу. Так, наступна посилка. Що замовила я тут? Зараз показую. Значить так. Це для свого старшого сина Кирила я замовила три пари теплих спортивних штанів. Бо ми купили йому одні теплі з флісовою підкладочкою, він з них просто не вилазить. Тож я йому купила на всі однакові, ось такий кінг, тільки різних кольорів.
Вони на зміну.
Ну що, такі непогані, я вам скажу. Ось така ось, ось бачите, таке воно, така під, ну, таке теж утеплені. Різних кольорів на зміну йому в школу. Ось тут такий логотип Кінг. Це темно-синього кольору раз. Потім чорні, ось такі чорні. Два. Теж Кінг, теж утеплені. Ось, ну, вони одинак, однакові всі. Два чорні і треті ось такого кольору. Дуже мені сподобались, за ці три пари штанів я заплатила вісімсот гривень. Тут одні штани коштують вісімсот, а хлопцеві, якому дванадцять років, носити в школу, так як він одежу убиває просто дуже швидко, тож йому те, що треба. Я задоволена, штани те, що треба. Тож Кирил буде носити. Далі, що ще тут я замовила і сама не пам'ятаю. Єгор, що ти кидаєш? Це таку подушечку ми привезли від бабусі, таку для Лєри. Таку гарнюню, да, Єгор? Так, далі ще замовила тут собі колготи коричневого кольору, це такі теплі. Я не буду вам показувати, звичайні теплі колготи сто ден коричневого кольору. Мені там треба під мої наряди. Так, а це носочки теж собі замовила ось такі. Ось такі вони тут. Ось такі носочки теж. Тут п'ять пар. Тут п'ять пар. Ось такі кольори.
Так, показую ось такі кольори з оленями такі ось, бачите? Ну, це мені на зиму теж носити. Бо носки теж швидко зношуються, ось такі і ось такі. П'ять пар, і теж вони щось недорого коштували, вже не пам'ятаю скільки. Тобто теплі колготи є, носочки є, для Кирила теж є, що зимою носить. І шикарні мені нравляться сапожечки. Ну, такі теж якість непогана. І на, на ніжці мені в них зручно. Тож ось такі покупки з Тему. Ще раз я заказала і ще раз я задоволена залишилась. Тож, в принципі, рекомендую. Ось так вони виглядають на ніжці, ці сапожечки, чобітки. Дуже мені вони зручні, дуже такі гарні. Ось такі. Також так, так що вділа, ось так ззаді. Гарненькі. Хочу показати, яку я кастрюлю купила в Аврорі. Ось така, мені потрібна була каструля така більш великого розміру, тому що в мене така, я її, ну, так вийшло, що вона в мене спортилась, так що для супів, борщів я собі захотіла купити нову кастрюлю. Ось, вона об'єм чотири і сім літра, капсульне індукційне дно. Ну, побачимо, ось такого плану. Нічого, вона така непогана, мені подобається. Побачимо, як у використанні буде. І ось така кришка. Ця каструля в Аврорі коштувала п'ятсот гривень. Так що ще таку покупочку собі зробила. Що ж, ось таке відео в мене вийшло після моїх вихідних. Зараз буду готувати, так як приїхали додому, у нас геть нічого немає. Купила лаваші, купила фарш, розморожуюсь, буду робити чебуреки з лавашу. Також ось буду робити салат з крабових палочок, щоб було нам що їсти. А всім дуже-дуже дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть мені коментарі, ставте лайки, допомагайте мені розвивати мій канал. Дуже вам дякую, хто зі мною, хто не зі мною, підписуйтесь. Всім па-па, до нових зустрічей!